Дональд Трамп розлючений на Путіна і готує пекельні санкції. І тим часом його конгресмени і не тільки готують п'ятсот відсотків мита на всі країни, які торгують хоч якось з Російською Федерацією. Ось все, що ви тільки що почули, ми бачимо в навіть іноземних ЗМІ. І зараз будемо розбиратися, що з цього працює, що ні, і що насправді готує Білий дім, і наскільки є вірогідність, що Росія справді отримує значно більше покарання, щонайменш фінансове від США за недотримання домовленості, які вони обіцяли в Саудівській Аравії. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, тож ми починаємо розбирати, що ж там готується проти Російської Федерації з боку Сполучених Штатів. Давайте я одразу об'єднаю дві новини, вони між собою хоч і схожі, але тим не менш мають трохи різний контекст. Перше, це новина про те, що Дональд Трамп е, був е, в рамках там якогось інтерв'ю, в тому числі і з Fox News, заявив, що ось, ну, він незадоволений позицією Путіна, взагалі як веде себе Росія, і готує якісь санкції проти тіньового нафтового флоту. Запам'ятали цю новину, ми зараз до неї не перейдемо. Єдине, що тут підкреслюю, також була гарна <laughs> насправді теза, що санкції погано працюють на три з десяти від Дональда Трампа, що точно правда, і прям добре, що він це сказав. І сьогодні ввечері в Сполучених Штатах так само вийшла новина, що п'ятдесят конгресменів, причому як з республіканської партії, так і з демократичної, готують законопроект про те, що буде внесено е, санкціям як мита п'ятсот відсотків на всі товари з країн, які торгують з Російською Федерацією, нафтою, ураном і газом, ну і всіми іншими речами. Ну, тобто не торгують, а купують це у Російської Федерації і порушують таким чином бажання санкціонувати ці продукцію з Сполучених Штатів. Ось запам'ятали ці дві новини. Давайте розберемо справді, що вони означають, що, що можна зробити, що не можна зробити по санкціям, і, ну, де там хайп, а де реальна ситуація. Отже, почнемо з останньої. А, пропозиція Ліндсі Грема. Вона більш широка, ем, глибока, напевно, більш має бути страшною, але тут, м'яко говорячи, не дуже я вірю, що вийде. По-перше, треба зрозуміти, хто такий Ліндсі Грем. Це республіканець, він сенатор, і, відповідно, якраз якщо ви дивились відео про секретну стратегію Пентагону, він ось та людина, яка відносилась до групи, які вважають, що США мають бути сильними по всьому світу і всіх мають ганяти, а не тільки концентруватися на Китаї. Це добре. Погана новина для нас, що Ліндсі Грем прям дуже сильно любить Трампа, тому, м'яко говорячи, ніколи йому не буде заважати вести свою політику і завжди будуть його підтримувати. Як приклад, після сварки в овальному кабінеті, реально перший, хто добіжав до ЗМІ і дав вже інтерв'ю про те, що Трамп молодець, Зеленський не молодець, це був якраз Ліндсі Грем. Тому, м'яко говорячи, ну, прям сказати, що він завжди був на нашій стороні, ні, він завжди був за Трампа, але справді дуже впливовий і справді вважає, що США мають бути сильні по всьому світу. Тепер, що він запропонував? Він запропонував, що якщо хтось торгує або куп-, навіть купує російську нафту, газ, уран і все таке інше у Росії, то, відповідно, на них США впроваджує санкції. Е, ідея непогана, навіть не санкції, а п'ятсот відсотків мита, що по факту, ну, це повне ембарго на всі товари. Ідея погана до того моменту, поки ми не подивимось, насправді, як виглядають ті країни, які якраз зараз і купують російську нафту. Тут нам допоможе ось такий графік. Ми бачимо, що, в принципі, російська нафта в основному йде на е, Китай, Індію, Туреччину, ну і трохи ще в е, різні інші країни. Е, давайте говорити відверто. Я не уявляю ситуацію, в яких США може не те, що п'ятсот відсотків, навіть сто відсотків ембарго або мита впровадити проти цих країн. Це а, нереально, б, це просто буде катастрофа для всієї міжнародної торгівлі. І, ну, <laughs> я не думаю, що в першу чергу тут США навіть здатні це зробити. Причому неважливо, це Конгрес буде, чи це буде указ президента, що теж він може спокійно внести. Але, ну, не думаю, що це навіть можна серйозно обговорити. Як пропозиція до танцю непогано, напевно, цим пов'язано тим, що ось там вже і Росія начебто хоче їхати, їх представник е, бізнес-крила, наближеного до Путіна, в, на перемовини в Вашингтон, щоб якось прояснити позицію. Але, ну, я б не перебільшував вирогідність ось такого сценарію. Тепер повернемося до е, пропозиції Трампа по санкціям. Ось тут якраз я вважаю, що у нього є більше вірогідності щось зробити ефективно. Він е, згадує про тіньовий флот, і ми про нього поговоримо, і поговоримо навіть окремим блогом, тому що це одна із найбільш реальних дій, які може зробити Сполучені Штати, але, в принципі, говори, говорить про те, що, ну, м'яко говорячи, санкції погано працюють. І той рідкий, на жаль, випадок, коли ми повністю маємо погодитись з тим, що е, поки що санкції, правда, не до кінця впроваджені і не до кінця ефективно працюють. Тому Росія спокійно може і далі фінансувати ось всю свою військову машину, навіть попри ті обмеження, які так громко запроваджували. Е, тут я зроблю спін-офф, мені дуже подобається, що чат джі пі ті тепер можна робити ілюстрацію у вигляді і стилі е, серіалу Arcane. Прям постійно юзую цю історію. Але повертаємося до санкцій і переходимо до картинок і до реальних дій. Отже, тепер, що справді може, має і треба е, зробити Сполученим санк... С Ш А по санкціям? А їх не так багато, цих дій, але вони справді, ну, ефективні. По-перше, США можуть сильно заблокувати якраз фінансовий світ і фінансову систему, особливо що стосується долару і свіфтів для, для Кремля. Давайте говорити відверто, те, що зараз запроваджено, коли тільки половина, там, а навіть менше банків відключена від свіфта, це повна фігня. Вона не працює, тому що інша половина банків спокійно ганяє ті ж самі долари, Росія продовжує торгувати. Ну, це для них певне обмеження, особливо що стосується газу, але ну, вони давно вже навчилися за ці три роки їх обходити. Якщо США повністю відключить їх, а це справді може бути спокійне їх рішення, це значно, значно, значно ослабить Росію з точки зору того, що вони там, звичайно, торгувати чимось зможуть, але це точно буде не за долари, і це буде достатньо важко зробити. Тут е, <laughs> проблема в тому, що від цього постраждає і Європа, яка досі іноді торгує з Р Ф, і, на жаль, е, те ж саме США. Плюс США боїться те, що в якийсь момент Росія перейде на той самий китайський юань, стане ближче до Китаю. Нагадаю, у США є мрія відірвати Росію від Китаю. Тому чи можна дивитися на це як вирогідний сценарій, не думаю, але певні посилення тут точно можна зробити. Друге, це вторинні санкції проти російської нафти. Ось що таке вторинні санкції, чим вони відрізняються від те, що говорять про мита, це от прям велика різниця. Справді є величезна кількість обмежень вже на російську нафту. Ну, наприклад, її не можна купувати дорожче, ніж за шістдесят баксів за барель. Є купа різних санкцій, які не працюють, тому сто мільярдів доларів спокійно в російський бюджет досі від нафти приходять. Обходять вони ці заборони різним шляхом, але один із найбільш популярних і показових – це тіньовий флот. Ну, тобто якісь ліві танкери, які начебто не російські, тягають якусь ліву нафту, вона з російської стає індійською і далі йде по світу. Вторинні санкції говорили про те, що якщо раптом США знаходить ось таку компанію з Індії чи Китаю, вона її лупить в санкції і, відповідно, вона не зможе з кимось торгувати. Чи знають США про наявність таких компаній? Давайте говорити відверто, так, чудово знають. Чи завжди вони на це реагують? Ні. І дуже часто, за моєю інформацією, якраз українська сторона відслідковує набагато краще такі компанії, передає їх до Сполучених Штатів, і після того там відбувається якась реакція. Якщо б США розширили б спектр цих вторинних санкцій. Я не вірю, що вони можуть повністю заборонити всі товари з Китаю чи з Індії. Це прям буде катастрофа для світової торгівлі. Але от, ну, прям почнуть відслідковувати цю, цю ситуацію, хоча б питати у Індії, а звідки у них так багато нафти з'явилося, які вони перепродають по всьому світу, ну, це б значно б допомогло би скоротити продаж нафти і плюс тіньовий флот, про який ми поговоримо окремо, його якраз дуже легко було би закрити. Далі йде окрема історія про російський ядерний сектор. От як в заяві того ж самого Ліндсі Грема, яку я вам показував, він е, говорив якраз і про уран. І тут це справедливе е, зауваження, тому що Росатом досі контролює, ну, приблизно тридцять відсотків світового цього збагачення урану. І ця корпорація торгує цим ураном по всьому світу, хоча він там частково теж заборонений, приносить мільярди доларів в бюджет, і це, ну, справді точно такий ж геополітичний тиск, як і у газу, знову ж таки, від того ж самого Газпрому. Тому а, санкції тут би точно допомогли. Чи реально їх запровадити одразу? Ні. На жаль, тут доведеться робити достатньо поступово, тому що та ж сама Угорщина або Туреччина, ну, вони прям сильно залежать від цієї історії, та й інші країни, на жаль, в тому числі Європи, теж. Але, ну, точно туди треба дивитися і посилювати там санкції. Далі це питання експортного контролю. Це от якраз чіпи, обладнання, все те, що Р Ф тягає через треті країни. Ну, не секрет, що якимось чином торгівля там тими самими чіпами і взагалі оці всім обладнанням в Туреччині, в Арабських Еміратах, Китаї, в Казахстані, ну, просто зросла до якихось невели... надзвичайно високих е- обсягів, і це, очевидно, все йде далі високотехнологічними компонентами в Російську Федерацію для виробництва ракет і іншої зброї. Тягають вони це із Азії, з США, і з Китаю. Знову ж таки, е- якщо перекривати ці канали, то Росія реально значно менше буде виробляти ракет. Я спілкувався з представниками наших спецслужб, вони круту роботу тут роблять. Я не великий фанат Ес Бе У, а от тут прям молодці. Хлопці, вони це відслідковують, передають, закривають. Якщо б США б хотіли би сильно би надавити на союзників, і не тільки на союзників, а умовно той самий Китай, і то тут якраз експортний контроль можна було би значно обмежити. Не повністю, там вже русня бігає іноді, просто студентами тягає челноками оцю цю техніку, але, звичайно, це не такі промислові обсяги. Ну і останній момент – це заморожені активи Р Ф. Тут триста мільярдів, які прямо ну, валяються на рахунках Єврокліра в Європі і в Штатах є декілька мільярдів, та й в інших країнах. Якщо б їх заморозити і конфіскувати нарешті, а не просто залишати їх постійно, продовжуючи санкції, відправити на закупівлю зброї для України, це був би прям дуже високий тиск на Росію. Але, на жаль, наші партнери не дуже зараз хочуть цим зайнятися і, давайте говорити відверто, прямо заявляють про те, що це перемовна позиція з Р Ф. Ну і останній крок, який би значно б теж підірвав би можливість Р Ф якось там використовувати всю цю свою торгівлю, систему, взагалі взаємодіяти з зовнішнім світом, це віднести їх в чорний перелік ФАТФ і визнати державою спонсором тероризму. Це б одразу би і по судам, і по санкціям, і, в принципі, по комплаєнсу навіть таких країн, як Китай, їх би послабило. Але це би і вплинуло би на можливість і того ж самого США надавати далі, наприклад, сервісні послуги для їх нафтогазового ринку, які, на жаль, такі компанії є. Звичайно, це б не було би якимось крахом одразу Росії. Іран і Північна Корея, вони живуть з такими е, тайтлами і, на жаль, не сильно їх поки це зупиняє виробляти ракети, але це б, ну, послабило б можливості Росії. Ось я перелічив вам реальні кроки, якими можна було би сильно би з боку США надавити на Росію. Тепер головна проблема, чому вони це не робили навіть не при адміністрації Трампа, а і при Байдені. Більшість із цих кроків буде вже не проти самої Росії, а проти умовної Індії, Туреччини чи Китаю. Відповідно, США не можуть собі по багатьом причинам дозволити сваритися з цими країнами, щонайменш в тому рівні, на якому потрібно для того, щоб ці санкції працювали. Коли вони це не роблять, відповідно, Росія використовує ці країни та інших сусідів для того, щоб ці санкції обходити, і далі весь світ робить, що санкції працюють, а, а м'яко говорячи, тут я знову ж таки процитую Трампа, на три з десяти вони десь так і працюють. Відповідно, у США залишається, на мою думку, один сильний крок, який не вплине на їх взаємовідносини або, скажімо, не так сильно вплине на їх взаємовідносини з іншими країнами і буде сильним ударом конкретно по Росії. Крок, про який наші журналісти, наші ен джі о, наш бізнес, багато світових експертів по санкціям говорять кожен день, і який чомусь ніхто не робить. Це якраз атака на те, що називається Shadow Fleet, тобто тіньовий флот танкерів з Росії по постачанню нафти. Ось цей крок значно би зменшив би можливості Росії просто технічно передавати нафту по світу. Як це зробити, як працює цей флот і все, і що тут можливо, ми поговоримо в окремому відео. Я прям хочу, щоб ви трошки більше деталей знали по цьому. Але якщо повертатися до усього цього переліку лякалах, про які е, сенатори при всій повазі до них говорять, а так само говорить е, Трамп, то я думаю, що із реальних і потужних кроків якраз удар по тіньовому флоту це був би один із тих, хто б справді допоміг. Зроблю вам окреме відео, прям будемо розбирати, що тут можна зробити і треба зробити, але я сподіваюся, що зараз ви зрозуміли, що спектр можливостей США по Росії не такий великий і, відверто говорячи, їм треба набратися трохи courage, як то говорять англійською, і сміливості для того, щоб піти на ці кроки, і тоді у них справді, як говорив Трамп, будуть якісь карти на тиску на Російську Федерацію. З вами був Ярослав Железняк. Якщо ви знаєте ще якісь ефективні санкції або заходи, пишіть обов'язково в коментарях, залишайте свої вподобайки, ну і не забувайте дивитися наші наступні відео. До побачення.